Яку зраду краще або простіше е, пробачити? Це дивлячись кому. Є така думка, що е, жінки, жінкам простіше е, пробачити фізичну зраду, аніж зраду емоційну. Тому так багато жінок, наскільки я знаю з досвіду консультування, прикривають, прижмурюють очі на фізичну зраду, але не терплять зради емоційної. І навпаки, для чоловіка простіше пробачити емоційну зраду, аніж зраду фізичну. Чому це так? Тому що для дружини важливо, аби чоловік залишився в сім'ї, а для чоловіка важливо, аби не виховувати чужих дітей. Така от є думка. Що ви з цього приводу думаєте?